Купив ось такі хрестовини. Волга Авто Пром. Тільки був поставив, почали цокати. Споїть до 2 місяці. Така вироботка. Зараз підберу старенькі чашечки. Плотніші. З роликами. Так ось знайшов плотненькі з другої хрестовини. Ось яке стояло. Тут така сама хрень. Це нові хрестовини. Так, купував обидві потовщені, писало. Ось прийшла одна потовщена і одна стандартна. Так, ось які тут чашечки. Не м'який метал, не кальонне. Ось яку я забивав чашечкою хрестовину чашечки. Ну, лопається, не гнеться. Це кальоний хороший. Так. В кінці відео я покажу продавця, якого купував отакі хрестовини.